Махрові рушники мікс від бренду Namira, це Пакистан. Уявіть лише сто тридцять сім гривень за одиницю. Їх буде аж двадцять п'ять різноманітних, можуть бути комплекти, можуть окремо бути рушнички. І ціна лоту три тисячі чотириста двадцять гривень. Різноманітні кольори, сто відсотків бавовна, просто вау і якість. І показую, в руках у мене є ось такі комплекти. В комплектах у нас іде набір три штуки, п'ять наборів. Е, сорок на шістдесят для рук, п'ятдесят п'ять на сто п'ять універсальний, сто на сто п'ятдесят буде банний варіант. Таких комплектів показую у нас. Є ось такий малиновий колір, далі сірий, далі беж, білий і ось такий бірюза, там який блакитний навіть насичений, дуже гарний колір. І просто рушнички показую, як вони виглядають. Мені дуже подобається ось цей жовтий яскравий колір. сто відсотків махра. Вони дуже класно будуть вбирати воду, не будуть деформуватися після прання. Вам буде з ним комфортно, тому що вони м'які, приємні до тіла. Ось такий варіант. Дуже красиві. Далі може бути ось такий малиновий варіант. Ой, господи, так, вибачаюсь. Далі є ось такі коралові рушнички. Покажіть, будь ласка. Є коричневий, абсолютно під будь-який смак. Далі є сірі, є світло-сірий, е, фіолетовий, зелений і салатовий. Нагадаю, лише сто тридцять сім гривень за одиницю, це дуже класна ціна. І махрові рушники по такій ціні ви не знайдете абсолютно ніде. Можна зробити круту націнку і можна дуже круто заробити грошей. Цей лот буде актуальний завжди. Для того, щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів і їх контакти ви знайдете під цим відео.